Снимай его уже. Да ты.
Відео, яке облетіло весь інфопростір на початку березня, стало одним із символів сучасної війни і напряму демонструє ненависть окупантів до українців. Рашисти тридцятого грудня жорстоко розстріляли снайпера сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області Олександра Мацієвського, який рахувався безвісти зниклим.
Жахливе відео, яке побачило весь світ, та й ще багато є чого люди не побачили, <clears throat> нас надихнуло увіковічнити подвиг даного героя. Так, і, в принципі, в цьому багатьох героїв, які роблять неможливі жертви заради нас, заради мирного життя.
Увіковічнити образ героя вирішили патрульні Рівного. На одній із будівель на території управління з'явився патріотичний мурал, присвячений вбитому Олександру Мацієвському.
З дві тисячі чотирнадцятого всі відповідаємо «Слава Україні, героям слава!». І саме цей вислів, от він якось, я одного дня вийшов на плац, побачив, що у нас є місце, і захотілося тут його якось відобразити. Дівчата проявили ініціативу, знайшли художника, він каже, не питання, два дня ми виставили ліса, він намалював, і тема актуальна, вона нікуди не, не подінеться. Я думаю, приємно буде рідним загиблого нашого героя. І в багатьох наших патрульних рідні в Збройних силах України це така можливість пишатися, знати, що їхні рідні роблять там безпосередньо, і мій брат в Збройних силах, і ждати їх.
Автором муралу є відомий рівненський художник Костянтин Качановський. З лютого минулого року це вже п'ята його робота на військово-патріотичну тематику.
Це ми взяли трафаретний з, з інтернету, тобто хтось зробив цей трафарет, автора цього трафарету, уви, не знайшов. Але він, по-перше, там дуже добре вписується в плані по, по стилю, тобто там всі будівлі білі, і з чорним воно буде дуже гарно грати. Ну і з другої сторони, там якби від самої фігури йде ніби його тінь, і вона обіграна паралельно як стрічка, яку, чорна стрічка.
Костянтин каже, що кожна така робота досить відповідальна, адже це свого роду невеликий вклад в історію.
Це така можливість, до якої треба віднестися з максимальною відповідальністю. І я розумію, що це в певній мірі це є вклад в історію, і не тільки Україну, а воно зараз розповсюджується на увесь світ. Звісно, коли ти зображаєш людину, яка останніми словами якої було «Слава Україні», а після цього вона загинула, і всі ми бачили це все відео, то воно десь тут всередині ойкає.